Вітаю про справи з військовими. Ну, нерідко бувають такі ситуації, що у військового якийсь стан, сімейний стан змінюється, і на підставі зміни військового сімейного стану військовий отримує право за законом про військову службу та військовий обов'язок, стаття двадцять шість, звільнитися з військової служби. Одна з таких підстав – це коли на утриманні військового знаходиться троє або більше дітей. Ну, є такі ситуації типові. Було двоє дітей, військового, військовозобов'язаного мобілізували, він став військовим, а там дитина була, тобто дружина була вагітна і з'являється третя дитина. Чи має право військовий? Теоретично дали спробуйте його реалізувати це право. У цьому кейсі, що ми досліджуємо, кейс про рішення Кагарлицького районного суду від десятого лютого, суд задовольнив, власне, позов від військовослужбовця, який стосувався наступного. Військовий одружився на жінці, в якої вже була одна дитина. У шлюбі в них народилося ще двоє дітей. Один плюс два, ну так, хто не може, калькулятор вімкніть, три. Але і закон каже, три значить три. Але та ж перша дитина, що з нею? Якщо батько живий, тої дитини, ну тут проблема, його не позбавлений батьківських прав, військовий не міг на це розраховувати. Але батько тої дитини помер. Тобто біологічний батько першої дитини матері помирає. А, власне, сама дитина проживала, і ці суд дослідив це, і відповідні довідки, і орган опіки, і всі дослідили, сусіди надали, всі описали, що дитина жила із цим нині військовим, і з матір'ю, яка народила цю дитину в першому шлюбі. Здавалося б, три, ну, натурально все три. І суд встановлює факт, що, що в такому випадку заява про встановлення цього юридичного факту, вона подається на тій підставі, що військов, щоб військовий отримав це право на звільнення, щоб вказати, три дитині перебувають на його утриманні. Що показово, що тут, і ви знаєте, про це потрібно говорити, мабуть, щоб в нас кажуть, як Т Ц К та С П, соціальна підтримка, Міністерство оборони, це про все, там про людей. В моїй практиці, на жаль, Міністерство оборони, ну, в моїй практиці, на всі сто відсотків справи, коли виступають, вони проти. В даному випадку вони були категорично проти, і потрібно про це знати. Я цитую рішення суду першої інстанції, який сказав, так, є право, але є рішення судів вищої інстанції, в даному випадку касаційного цивільного суду, вони кажуть, справа шістсот тридцять чотири одинадцять двадцять шість двадцять три, вони вказують на те, що в даних, в даному випадку, що військовий може, не може бути признаний опікуном дитини, тому що ну, він військовий, ну, йому немає як опікуватися.
Є така позиція. А в іншій справі касаційний суд у справі чотириста дев'яносто п'ять двадцять два вісімдесят чотири дроб двадцять три суд вказує на те, погодився з висновком суду апеляційної інстанції, що позивач намагається застосувати способи захисту сімейних прав, інтересів дитини з метою звільнення від виконання військового обов'язку, проходження від військової служби. Тобто, це такі ж, як пише Міноборони, яке війшло в цю справу, це створення штучних умов. Ну нічого собі штучна умова. Дитина – це не штучна умова. Вона народилась, вона потребує батьківської опіки. І якщо ми пишемо в законі, що на утриманні троє дітей, і де-факто ця дитина є на утриманні, вона повинна мати батька, як я розумію, як адвокат, який має захищати військового і військовослужбовця. А яка ж тут штучна умова? Якщо ми будемо дітей цими штучними умовами називати. Інша штука, коли там особа одружується, бере шлюб із жінкою, в якої там троє дітей, яку ніколи в житті не бачив, тут тільки списалися, як кажуть, під час військової служби. Ні, вони жили, у них народилося з дружиною двоє дітей. Одна дитина була за певних обставин. Як можна це доводити, що це співставно? У мене є запитання до Міністерства оборони стосовно етичності таких позицій, але будемо слідкувати. Будемо слідкувати, як буде розвиватися така права. Борітеся, і ми боремося разом з вами. І ми поборемо це сто відсотків.